Спочатку було слово. І відтоді, як же багато вона означає в нашому житті. День починається зі слова, розмова з нього ж, монолог зі слова, а діалог із двох. Слово може бути приємним, щирим, добрим, милим, великим, коротким, маленьким, косторбатим, дивним. Апогеєм мовлення є гострі слівця, які водночас можуть бути іронічними і улесливими, а ще жартівливими. Слово – зброя, здатна воювати як за добро, так і, на жаль, за зло. Людина може мати сильний характер і зовні, але варто сказати їй щось усередину, вразити, і вона відразу стає слабкою, або ж розчуленою, чи навіть беззахисною. Коли сказати добрим людям добре слово, вони стануть ще добрішими. Слово – величний дарунок, який протягом життя треба вчитися підбирати, щоби дар не перетворився на тягар. Найбільше відчувають на собі силу слова люблячі люди. Вони завдяки своїм почуттям настільки трепетно, чутливо, тонко і ніжно ставляться одне до одного, що іноді з найщиріших намірів переборщують і вражають занадто сильними словами. Зранити словом найлегше закоханих, адже вони надіються на взаємність, очікують на хороші слова і настільки бояться почути щось не те, що мимохідь їхні вуха самі генерують асоціації, абсолютно невідповідні до змісту сказаного. Життя – це гра в слова. Як і кожна гра, вона має свої правила і закономірності. Після великої кількості добрих слів рано чи пізно буде одне зле. Та мудрим людям варто його використати як іще один добрий старт, а не початок кінця. Адже слова – це любов. Святослав Черній. Слова – це любов.